Сереж,
Так до третього забирай.
Сереж, десь після тридцяти ти вже йдеш на ці всі кроки з розумінням, тяжко, то може бути троє зразу, поняв?
Да.
Я ж до цього мені взагалі хоч сорок, вообще пофігу.
Треба думати наперед, щоб виховати хорошу...
Все одно ж не я там займаюся. <laughs> Мене все одно там не буде. Тільки, тільки в процесі на два, ну, секунд тринадцять-чотирнадцять, до п'ятнадцяти секунд в принципі.
Чи ж треба брати з таким розрахунком, щоб в майбутньому з них сколотити хорошу бригаду.
Я приймаю участь в перші п'ятнадцять секунд, а потім через десять років. Ну, ж трошки простіше. Бо перші десять років воно так тяжко. Там вже є, ну, шістнадцять взагалі чудово.
Фу,
Так, е, у нас на початку це е, ґрунтовка.
Так.
А, питання до наших професіоналів. Е, ґрунтовка і бетоноконтакт. Чим вони відрізняються взагалі між собою? І що для, що для чого необхідно?
Е, по-перше, ґрунтовка — це е, глибоко проникаюча рідина. Бетоноконтакт, він не проникає глибоко. Тобто бетоноконтакт, він наноситься тільки на бетонні основи, на моноліти, на колони, на стіну монолітну. І після цього е, штукатуриться там або обробляється там чи шпакльовкою, наприклад, чи чим, хто вже чим. А от ґрунтовка — це глибоко проникнуюча рідина, яка, наприклад, може зміцнити е, трошки стяжку, там, трошки штукатурку може так само зміцнити. Тобто ґрунтовкою ґрунтувати стіни, поверхню під плитку, під малярку, це гіпсову штукатурку, цементну штукатурку. Це сто відсотків правильно.
На плитку.
Бетоноконтакт там, ну, зайвий.
Я ушов.
Бетоноконтакт тільки для монолітних е, плит, стін, колон і так далі.
Угу. А те, що пишуть там ґрунтовка звичайна, глибока проникна, ну, є якась різниця, чи ґрунтоміддель цей?
Е, е, Є різниця, наприклад, якщо глибоко проникаюча, то це е, для чорнових робіт. Ну, максимально вона використовується для чорнових робіт. Для покраски там вже там вони використовують, е, наприклад, е, там вже трошки облегчену, скажімо так, і, і, і максимально прозору, щоб не було якихось там потім п'ятен.
Угу. А щодо з приводу... А що з приводу нанесення, метод, ну, саме методики нанесення? Це безвоздушкою, це кісточкою, бо зараз багато там і розпилювачами просто накидають. Чи є різниця між тим, як її наносити на стіну, чи немає?
Ну, я думаю, що якщо зволожити максимально правильно стіну, тобто залити, затопити стіну, її можна будь-чим.
Тобто, чим більше, тим краще.
Да, це, ну, оприскувачем, валиком, кісточкою, будь-чим.
Угу. Е, супер. Тоді е, наступне у нас питання йде по е, гідроізоляції. Е, ми бачили, є гідроізоляція у нас в мішках, яка роз, розколупуцькується з водичкою і наноситься. У нас є у відрах вже готова рідка гідроізоляція. Е, чим вона між собою відрізняється і для чого вона використовується? Бо різниця в коштах, ну, суттєва.
Ну, як правило, наприклад, акрилова гідроізоляція, оце готова вже розведена, тобто мастіка, вона використовується в внутрішніх приміщеннях. Тобто на, на, на вулиці її, ну, не можна використовувати. Вона використовується в внутрішніх приміщеннях, це душові, підлоги, гіпсокартонні конструкції, всі обмазуються гідроізоляцією. Проклеюється гідроізоляційна стрічка у внутрішніх кутах, демпферна, так скажемо, стрічка, вона ну, під час...
Якщо можна вас попросити взяти там ось кусочок стрічечки, подати, да.
Да, ось вона, ось вона.
А, бо у нас питання йде, е, щось таке...
В мене, в мене питання, я ж так стою, бо ну, це ж плиточники,
О, Максим, питань, давай, Максим, бо...
Обов'язково.
сантехніки, це ж от.
Питання, вона тільки, тільки нещодавно, умовно кажучи, нещодавно почала заходити на квартири все більше і більше плиточних майстрів, це, це після нашого волоска почали е, її вкладати. До, до цього і без неї працювало і все було нормально. Це розводняк на гроші чи ні? На що воно треба взагалі?
Е, ні, це не розводняк на гроші. Ця стрічка обов'язково проклеюється, де є примикання гіпсокартонної конструкції в санузлах до звичайної бетонної стіни, штукатурки і так далі. Тобто її там обов'язково треба проклеювати.
Навіщо?
Ну, під час, наприклад, навантажень. Ми заїхали в будинок, є квартира, в яку завезли п'ять тонн. І після нас, як ми закінчимо ремонт, в будинок довезуть іще, може, ну, скільки квартирів, кожну по п'ять тонн. І це все потихеньку починає грати, сідати, розходитись, поки це все всядеться, і гіпсокартонні конструкції обов'язково повинні примикатися стрічкою.
Між двома матеріалами, які не однорідні.
Так. Так.
А її ліплять от на об'єктах, де тільки можуть.
Всюди.
Скільки метр погони приклеють там?
Ну, я думаю, що від ста гривень це...
Від ста гривень. Ти не кажи таких цін, бо тебе заберуть від нас сто гривень.
Да.
Ну ліплять везде її, скрізь.
Ну, да.
Да, між двома неоднорідними матеріалами, все згоден.
Да, да, да. Вона обов'язково, як і силікон, всі внутрішні кути. Це теж, особливо там, де гіпсокартонна конструкція, це все
Да, ще хотів би додати е, з приводу тих, хто хоче наносити суху в приміщення. Це, в принципі, нам технологія дозволяє, але є нюанси в тому, що коли майстер розбавляє її з водою, ну, він може не соблюдати ці пропорції по перемішуванню, і це для квартир, для постійного користування набагато гірше, ніж вже готова е, на заводі розмішана по технології гідроізоляція.
Так.
Друге, вона має колір, ми можемо побачити, в принципі, де вона нанесена, де вона не нанесена, тому і можемо прийняти ці роботи, в принципі, якісно. А ось з приводу стрічки, все ж таки питання, чого її раніше не використовували, зараз використовують, і це не питання суттєве, чи можна на, на неї, на неї просто зробити таку невеличку економію. Е, бо не всі можуть собі дозволити робити санвузли у вас по півмільйона, а ось два квадратних метри.
І я думаю,
Чотири по полу, чотириста тисяч.
я думаю, що, я думаю, ну, з точки зору, е...
На чому можна в плиточному ремеслі зекономити трошечки грошей зараз, ну, наразі клієнтам? Бо ситуації бувають у людей різні. Е, чи дійсно гідроізоляція прям така ось необхідна, чи дійсно необхідна стрічка, і що буде, якщо його не зробити?
Е, дивіться, е, з точки зору дизайн-студії, компанії, до яких звертаються замовники, е, наприклад, якщо замовники відмовляються від гідроізоляції, я, ну, с- особисто стикався з, такою, з таким питанням, то е, дизайн-студія там, чи компанія якась е, ну, не гарантують. Тобто не гарантують там якісь певні е, гарантії там, на плитку, на, ну, в общем, злітає гарантія, якщо не наносять гідроізоляцію.
Ну, ці, от,
Це виходить, це, чекай, да, це, це виходить в тому плані е, е, дизайн-студії або компанії, типу в них, да, розводняк на гроші.
О, тобто ви або платіть, або ми нічого не гарантуємо. <laughs>
Тобто, або ви, ми вас розводимо, або е, ну, злітає гарантія, в общем.
ну, ось я, б- я би розділив. е, Гідроізоляція потрібна чітко в мокрих, е, так називаємо точках. Да? Раніше мокра точка, все.
Так, це, це вже вирішено.
Ну, душева має бути, да.
Але...
Але ми приходимо і заходимо, як в палату номер шість, вся сині, весь синій санузел до потолка.
Так.
Ну, блядь, двісті гривень, все, поняв?
Це, е,
Ну, от я от за, за...
Заганяють повністю, ще б, може, і стелю загнали би від сусіда, щоб не про... Я, я таке бачив, бетонну стелю загасили повністю.
Так і я.
А знаєш для того, щоб якщо сусід нас буде топити, щоб нас не капало на стелю. І це була
да.
Це, я думаю, це міф.
аргументація майстра.
сімдесят відсотків це залежить від, від чийогось побажання або вказівки, наприклад, виконроба, керуючого проєктом і так далі. Тобто, скільки він сказав, стільки ми наносимо.
Тобто, скільки совісті в нього є.
Ну, в дизайн-проєктах...
Якщо ми мож-, якщо ми нанесемо більше, вони нам просто не закуплять те кількість
Так она на гидроизоляция.
Не гідроізоляційна, вона
гідроізоляції, вони просто не, ну, треба принести.
Ну, в нас же ж знову ж таки, народ простий, деякі просять майстра купити матеріали, тобто, щоб він завозив
типу, як ти що, це вода з неї стікає так.
То есть она, если
їх на об'єкт,
Так.
я ее проклеил, она воду не пустит, будет держать на себе, пока не высохнет.
бо він знає, які кращі. І, і коли майстер працює зі своїми матеріалами, він може давати більшу гарантію, ніж ті, які приїжджають.
Типу.
Так.
А, але ж люди так само різні бувають, вони ж довіряють майстру і інколи потрапляють на, на таких, що, в принципі, на підготовлювальних робітах з'їдають повністю весь бюджет, а потім нічого не, не, не залишається, навіть до, до вкладання плитки вже грошей нема, все.
Так. Оце це ті-, тільки
Вже все, все з'їли, да?
То есть гидроизоляция покрытая волокном для того, чтобы она была защитой.
що сказали, е, він замовляє матеріали, за які він дає гарантію. Опять
По сути.
Що проходить далі через
же, він вирішує, скільки треба нанести, бо він дає гарантію. Опять же, тут або гарантія злітає, ну, тобто,
І тут так само питання, навіть гарний дизайн-проєкт, в гарному дизайні проєкті, який ми будь-який зараз відкриємо, ми не можемо знайти вузли, які прописані.
рекламний хід такий.
Тобто гідроізоляція, де повинна наноситись, як повинні проклеюватися. Тобто у нас є в будь-яких проєктах, як ми зустрічаємо, у нас є обшивки інсталяції, да, там, і все інше.
Так. Креслення, да, гіпсокартонні конструкції.
Да. Навіть в проєктах не прописуються кути дев'яносто, де, де вони треба чи, чи де вони не треба.
М.
Тобто, а, але ж питання, а, це чітко немає Т З. Замовник, він не професіонал, він не може поставити майстра Т З. Якщо замовник без компанії, без виконавця працює, тобто він вже трішечки економить. А, якщо він не звертається до, до компанії. Тобто він не професіонал, він зекономив кошти на компанії, наняв просто людину, і це вже людина вирішує, як робити і чого робити. Тому ми зараз і розбавляємо це до повністю по етапах, по всіх технологіях, для того, щоб проговорити кінцевому клієнту, на що треба звернути увагу перед тим, щоб майстер вас не нахлабучив по повній програмі, хоча б трішечки.
Так.
Ось.
Це треба максимально просто прийти на об'єкт, прорахувати, зробити попередній прорахунок і все. І замовник дивиться, і він може відмовитись там від дечого.
Да. Тому які частіше, ну, типу, проблеми? Перша проблема – це штукатурка. Хто її повинен приймати, і у випадку, як приймає саме плиточник штукатурку, що для нього це, ну, важливо в санвузлі, перед тим, як покласти плитку. І третє питання, якщо у випадку є нюанси по штукатурці, він просто їх вказує для виправлення, чи він виправляє самостійно?
Ну, це опять же, якщо є там виконроб, замовник, це, ну, особиста така окрема домовленість. Або він виправляє, або хтось приходить і виправляє.
Або кладемо криво.
Ну, або вкладає, трошки додає, там, ну, грається, наприклад, з, з гребінкою. Якщо стіна завалена на нас, то починає, да.
Гребіння. <laughs>
Починає там, наприклад, бере дванадцятку, чотирнадцятку, а наверху вже закінчує вісімкою. Тобто можна трошки, ну, оце зекономити вирівнювання, виправлення цієї штукатурки. Тобто і будь-яке приймається рішення колективно.
Да, тобто, в принципі, майстер-плиточник е, повинен мати такі знання для того, щоб трошки відкоригувати по штукатурці.
Я слухаю.
А, є, а що приймається, ну, як приймається штукатурка в санвузлі саме плиточника?
Так, так, так.
На що він звертає більш всього увагу? Площини, чи діагоналі, чи кути?
Так. Кут дев'яносто градусів і, ну, щоб стіни не завалені або на нас, або від нас, наприклад.
А получился ли экономия за счет того, что если диагональ стена
На пустоти перевіряє майстер, чи просто, ну, площина і все?
Ні, ні, майстер не перевіряє.
поклала лицо,
Е,
Тобто, якщо штукатурка була нанесена погано з технології,
и там гребенка от восьми до
хтось,
вона бухтить,
двенадцати, что перерас поклеили.
хтось штукатура вже розрахував, тот мав і приймати. Тобто, ну.
тобто знімається від відповідальність повністю.
Так, так, так.
Тоді поїхали далі по нашим питанням. Е, стяжка. Є в нас мокра стяжка, є в нас полусуха стяжка. Зазвичай ми зустрічаємо в новобудовах те, що у нас е, полусуха стяжка на всій квартирі, а санвузли вони без стяжки, а у вторинному житлі ми ж, коли заливаємо стяжку, одразу заливаємо все на, на півсухою. Чи впливає стяжка на підготовчі роботи або на вкладання плитку на підлозі?
Тобто, яка краще для, для, для плитки, чи мокра, чи суха?
Чи полусуха?
А, ну, відповідно, якщо стяжка мокра, то вона буде багато разів мі- міцніша, по-перше, це ніж оця суха. Суху, якщо ти тільки збив верхній шар, то воно ж потім там трошки сиплеться саме. А мокра стяжка, вона, ну, скажімо так, вона краще.
Чи...
Але вкласти плитку хоч на ту, хоч на ту, я думаю, що якщо е, хороша полусуха стяжка залита, то вона так само не відстрелить нічого там не, не буде.
Тобто немає різниці взагалі. А з приводу теплої підлоги, водяна тепла підлога і електрична тепла підлога.
Ні, а тільки, ну, між стяжками краще. Ну тут є пан сантехнік, він теж може про водяну розказати і трошки, що краще.
Пан сантехнік.
Краще, на мою думку, мокра стяжка на теплу підлогу.
Ну, мокро, мокро так.
І в квартирах?
Вона міцніша, вона всюди міцніша.
Там же ж небагато, да, не міцніше.
Суха це, ну ми всі
Ну.
Ну, суха стяжка, ну я, я бачив декілька разів, що її робили більш-менш нормально.
знаємо, що таке суха.
Розумієш, прийшов от на слоя, от йому треба вийти на слой, да, він що роблять?
Да.
Засипали піском, навіть якщо труби є, поки нема на, ну, виконроби, ну ти ж бачив, просипав зверху, це верх два-три сантиметри міцний.
Так, так.
Це як на Варшавському було, коли заливали теж.
Варшавський я вивозив тією КАМАЗами стяжку,
Пісок.
Да, да.
пісок один просто.
Дитячі майданчики, бо
Там все, да.
Да.
Якщо ти тільки торкаєшся,
<laughs> найближчі дитячі майданчики вважали.
Мокра стяжка. Чогось же ж, як би то не було, в Тіктокі багато відео від будівельників, які собі в будинках все-таки зробили мокру стяжку. Собі, особисто.
ну це міцне, це міцне все.
Да. Але один момент, якщо робили мокру стяжку вам люди, ну, не професіонали, вона може бути доволі нерівною. А знаючи плиточники, плиточники це ж боги будівництва, вони якщо взяли дві різні гребінки, от якщо він тут все було на п'ятерку, а тут же нуль вісім пішло, то це плюс сто доларів.
Ага, да, да, да.
Та да.
Тут п'ятдесят, а тут сто, тут п'ятдесят, тут сто, да, гребіння, да.
Це подвійні гребіння вже, це гребіння пішли.
Плиточники приїжджають, машину ставлять на Борщаговки, а на об'єкт ідуть пішки десь на Теремки, щоб не бачили, на чому приїхали.
Та да.
А, да-да-да. Там можна слоями, на мокрій стяжці буде, по-, якщо, ну буде, буде перепад на мокрій. На сухій буде рівно, може десь там по площині.
Ну буде, да. На сухій можна там.
От хлопці, де, де ти давав класних пацанів, то вони залили рівно.
Да, але мені сподобалось, я користувався, зараз покажу, ось такими маячками. Це мені треба було дуже терміново залити, хлопців не було на об'єкті. А, і не було кому, да, сам заливав, бо,
Ти сам заливав?
Це для нього.
А є відео підтвердження цьому?
е, на щастя, ні.
Чи ж, судячи по тобі, ти взагалі нічого руками не робиш. Це ми з Васею худі, малі, не знаю.
Я відпрацьовуюся. <laughs> А, коротше, мені дуже сподобалися ось е, ці маячки. Я, я, я не ставив, типу, ну, металеві, як завжди. Блін, я вам кажу, спробуйте. Це просто бомба.
Ну це ти самовирівнюючи заливаєш?
А?
Самовирівнюючи заливаєш?
Це.
Да, ось так просто береться, просто вони цей е, з клеєм, вони відрізняються, да, е, воно типу проклеюється
Ну наклеїш на це.
Не це.
повністю так, як нам треба. Лазер ставиться, <laughs> я просто виливаю тупо по лазеру, просто по рівню, і все. Ну, все.
Ти шариш в этой темі?
Я просто зрізаю, я коли ставлю лазер, я зрізаю, типу, ці штучки просто.
Щоб ти їх не бачив.
І коли я заливаю, в мене повинні, типу, фішечки, типу, зверху стирчати, все.
Ну, в залежності під що ти заливаєш і, і що.
Санвузол.
Санузел?
Бо були знову ж таки плиточники, які ми не заливаємо стяжку.
Там небагато, п'ять-шість квадратів.
Це стяжечники. Ми чорновими роботами не займаємось.
Плит... Плиточникам, плиточників нельзя напрягати.
Це. Да, да.
А це була, а це була Буча, а в Бучу мало хто хоче їздити, тому я ж кажу, що там прийшлося стати ці два квадрати заливати.
Треба їх трошки розгрузити.
Ну, нічого ж немає складного. Але я, я ж кажу, що я маяки мені дуже складно ставити, тому я не ставив це гратися, ну, Маячки поставив, лазер поставив, щоб воно було в один рівень. Ножницями просто позрізав зайве і заливав так, щоб було тільки, тільки верхушки було бачно. Все.
Ну так, да, якщо там стяжка основна залита, остається там два сантиметри підлить, то можна ними скористатися.
Да.
А якщо там треба заливати вісім-сім, то воно не.
А якщо два сантиметри дві грібенки взяти, ні?
Ну.
Ні?
Мгм.
Ні?
Це викрутити руки плиточнику. <laughs> Не можна ж.
Е, тобто я ж кажу, що вони мені трошечки спасли. Е, і вони дуже, я її хоч і шляпа, бачиш, але воно тримається.
Да, да, воно, якщо б воно
Воно варто скільки там цих грошей?
Ну давай ще пару тем зацепимо, потім.
зґрунтувало класно.
А? п'ятдесят гривень. Ну, типа, той, хто хоче зекономити, ось може сам залити. Я ж кажу, що е, я особисто сам з, на, на мийці, на об'єкті робив е, е, шви на епоксидній плитці. І все вийшло. І тут так само, я ж кажу, що я рукожопий, але у мене вийшло. Тому навіть я впевнений, що навіть якась жінка справиться повністю самостійно. Е, після мене. Е, тоді питання до теплої підлоги повернемося. Питання в нас було е, електрична і водяна.
Електрична тепла. А, да.
Е, розширення теплої підлоги чи впливає, чи не впливає?
Так, і те, і те.
Лінійне. І те, і те.
Да, да.
Впливає. А, добре, тоді питання. Електричну, я бачив, хлопці перед стяжкою вкладають.
Ну це кабель.
Да.
Якщо кабель, ми говоримо про кабель. А якщо про мат, то вже по матові ложать воду.
Да.